Усім hello-hello! І це мій новий влог нарешті. Але він не просто так, тому що ми їдемо на змагання у іншу країну. Це будуть наші перші змагання цього сезону. От я вже на валізах <laughs> збираюсь. От ми вже завтра о шостій тридцять вечора їдемо вже до Одеси. Але це наша не кінцева точка. От. От так от. І ще ми декуди заїдемо, я вже дуже хочу. От, тому, гадаю, буде цікаво, тому що у нас будуть такі тижневі вихідні канікули. От, я дуже рада, тому що в мене вже дуже задовбала ця школа. Я вже дуже втомилась і просто тиждень почилити в іншій країні просто кайф. Тому не примикайтесь, тому що буде дуже цікаво. Ну, я впевнена. Сьогодні у нас день від'їзду. От, мені залишилось скласти тільки на колінники та напівчашки в чемодан. І все. У мене чемодан зібраний, залишилось скласти тільки їжу і все. Давайте зараз разом з вами складемо. Усім привіт, ми вже виїжджаємо. От, моя сестра.
Добрий день.
Добрий день. От, коротше, зараз скільки ж, п'ята година вечора. Ось, і я вам не показувала весь процес, як ми збираємося, як ми е, виходимо, але показую зараз, тому що я якраз згадала. От, зустрінемося з вами вже на вокзалі.
Иди сюда.
На вокзалі вже. Мам, помахай привіт.
Хай-хай! Стой, сними меня, как я прыгаю, сними, пожалуйста.
Ну давай.
Иди сюда, воруй.
А во сколько вам надо было быть? Не, ты, а ты сказала восемнадцать.
Здається. Це влог.
Ну, это, конечно, Виталий Олеговна скажет.
Hello.
Но просто плести вас там в семь утра или восемь, я не знаю, сколько это классно.
Ми вже їдемо. Ось така купешка.
Может, парочки, может.
Тут старий вагон такий.
Это же не супер долго, двое, это же не команда двадцать человек.
Не, конечно.
Я им тут гульки дома сделала здесь за пятнадцать минут, но это же не супер
Залишилось скільки їхати ще?
Мы в восемь утра приезжаем.
длинный будет.
восемь утра.
А сейчас восемь вечера, двенадцать часов.
Сейчас уже двадцать двадцать три, если что.
Я думаю,
Осталось уже одиннадцать часов тридцать семь минут.
одинадцять. Да.
мне вот мне нравится больше, когда.
Ну, в туалет иди.
Усім добрий ранок. От зараз скільки? сім, сьома година ранку. Я прокинулась десь хвилин п'ять тому. От ми їдемо ще. От. Через годину, чого, господи, через годину ми повинні вже приїхати до Одеси. Отак от. Подивіться просто, який гарний світанок. Ну просто пушка.
Друзі, ми в Одесі! Ура! Ми вже їдемо у нашу кінцеву точку. Ну, точніше, першу кінцеву точку. Ми в автобусі такий от є. Ми стоїмо, чекаємо кордону.
Ну, кто-то там дайвингом занимался, мы этим снорклингом с маской смотрели.
Ми з мамою замовили тут нагетси та картопля.
Пробую, ну, короче, я выдохнула не Я ну,
Де воно там? О!
Что, не хочет никуда заряжать?
От. Тепер ми стоїмо на кордоні, чекаємо, коли пройдемо.
дышать не могу, вылезла опять. Глотнула воду. Выплюнула, глотнула все равно.
Дуже жарко.
С пятого, с пятой попытки мне поменяли маску,
Дякую. Дуже жарко. Прям дуже-дуже-дуже.
Николаеву.
От мама вон махається вже. Ну, коротше, прям дуже жарко.
Мы на румунской границе.
Hello. Ні, ми на українській. Ще.
Ну, зараз будемо перепливати Дунай.
От, отуда.
Ла-ла-ла.
Скоро будемо там. Боже, я вже дуже втомилася. Нам їхати ще годин так десять. Капець. Ми вже на кордоні румунському.
Э, что это нас?
Ну, краса.
Ну, краса.
Спасибо.
Это потому что вы старше пропускаете,
Ну, мне вот это нравится.
Ми зараз будемо дивитися зимородок з Бодій. Помахай во влог. Я буду монтувати потім. Влада. І шукаємо. Тут Румунію. Маленький такий. Нет. Всім добрий ранок, ми в Софії.
Я покажу, покажу. Я движок.
А я взагалі без штанів. Все, йдемо на квартиру. До речі, Бодя також велосипед. Не я одна.
Как мы добираемся? Да, сутки полем, сутки лісом, сутки морем, сутки пішки.
Кудись ми йдемо. Коротше, я поїхала сама в ліфті, шукаю нам квартиру. Я поїхала на шостий поверх. О, все, приїхала. Господи, я перелякалась. Яка тут квартира? А шість? Тогда я тут. Спасибо, дякую. Так, отакий у нас номерок. Отака от кухонка маленька. А, диван. Двохспальне ліжко. Отака от ванна. А, так душ нормальний. Нормальний душ. Да, тазик. Так, коротше, прикол. Тут така вішалка. Тут я. Коротше, прикол. Усім hello. От ми вже переодягнулися, нафарбувалися. І тепер йдемо шукати наших, вони десь гуляють. Ми йдемо до них і просто взагалі гуляти по сонячній Софії. От. Ми живемо в таких апартаментах, Візіто називається. Не реклама, мені за неї не платили. Такий райончик. Так от. От, я не знаю, що вам розповісти. У мене такий от лук. У мене, коротше, пом'яті штани, але я сподіваюся, що вони на мені вирівняються. І отака от футболочка. Це все я купила в Відні. От, а це ми шили на заказ цю кофту. Дуже класно, блін, де? А де герб?
Просто я не понимаю, мы вот тут выйдем там или нет? Как бы.
Будемо як болгари.
Фу, на солнце же. Смотри, они так все идут.
Давай українською спілкуватися, а вони нас не зрозуміють.
Смотри, они так все идут. Пошли.
Ля-ля.
И мы с тобой будем покупать. Да, это площадь написано мост Львов.
Мост Львов.
Вон там львы доспехи показывают.
Мені подобається знімати на ось цю камеру задню і на нуль п'ять. От прям дуже прикольно, мені дуже подобається. Я типу як на камеру знімаю.
Мост через реку.
<laughs> Дуже класна річка. Може десь Дунай, може десь Тиса. Хто це знає? Отака от краса тут.
А, вон мост.
Коротше, ми зайшли в Д М. Це типу магазин таких. О, диви.
Вон они, с другой стороны где-то, смотри.
Два, два лева.
Два лева, сколько это?
Два лева. Ну, це типу десь сімдесят дев'ять центів. Ну, як було.
Тут же нету цены в евро. Нет.
<laughs> Німецькою.
Слушай, так это же...
Да, я знаю. Ну, коротше, ну, майже нічим не відрізняється, тільки ціна, тому що тут навіть написано на гелях для душу от, німецькою. Бачите, Gemüsesaft – це е, овочний сік, томатний сік, е, червоний буряк сік, морквяний сік, яблуко манго сік. Я перекладаю.
Подойди сейчас ближе.
Мама, я дивлюсь взагалі за своєю дочер'ю не дивиться. А ми знайшли пам'ятник, це як у нас, щас, сумку закрию, як типу Родина мать, у них це також національна така статуя. Чесно, мені дуже подобається знімати влоги, особливо з поїздок. Я не знаю, чому, коли ми їздили в Німеччину, я не знімала. От. От так от. Ой, як вона близько. Мама, куди ти йдеш?
Я не знаю.
Мене ти не знаєш.
А, так мы не сможем перейти, нам надо как-то на ту сторону перейти.
Кайф.
Может, вот тут, под низом? Или это не... Или это не подземный переход?
Я не знаю. О, я на фоні. Давайте з вами поки трохи поспілкуємося. Розкажу, у нас же завтра змагання. І взагалі наша е, ціль. Навіщо ми взагалі приїхали в Болгарію? От. Взагалі ми за кордон їздимо майже завжди тільки на змагання. От тоді один раз, один раз, коли ми їздили у Словаччину на візу і в Відень, ну, щоб я поїхала в табір, ото тоді два рази було тільки. От. З ким моя сестра вже розмовляла?
That's why I hate to go where is people tell me.
О, ми якраз зайшли в тіньок. Ой, подивіться. Вау!
Раскопки. Курсоры.
Так, хотіла з вами поділитися своїми почуттями, цими враженнями. От. Чесно, я трішки хвилююсь, тому що я танцюю а, на цих змаганнях з новою партнеркою. А, тут у нас новий танець. І поки що якось трішки так переживаю. От. Але я впевнена, що все буде круто, все буде супер, ми кайфанемо і буде все просто перфекто.
Так и говори, мне очко. Вот барышня опять.
Ай, fuck that. Да, і ми зараз шукаємо наших, вони десь їдять.
Я не знаю.
От, і будемо перекусувати.
Оно показывает, что где-то вот тут, ну, где-то вот Одесса. Одессу знайшли.
Ми к президенту прийшли.
Коротше, у мене перекус таксиста. А, я взяла собі ось такий кофе, я пила його е, в Угорщині. І отаку якусь булку з сиром в Лідлі. І це все вийшло на сто сімдесят сім гривень. І ще водичка. І е, мама взяла собі колу. Клас. Ми прийшли до церкви Олександра Невського. Мама, помахай. Не відстану. Ось така гарна. Ми біля такого собору. Е, церкви, церкви. От, мама, а там всі наші. Зустріли вже Владу і Лізу з шопінгу. Вон. Десь. А от малі. Влада вон по ресторанам ходить. Ты ходишь в контору.
Це мені?
Это я тебя влог снимаю. Бодічка. От ми прийшли в кафе.
Клубішник. Якраз перед змаганнями саме то, да?
Да. Коротше, обираємо, що поїсти. Поїсти.
Это...
Смотри, не видно, що це я.
Вот смотри, мы сегодня мы ждем пост с этим фото у тебя.
Ну, коротше, вже поїли.
Я вот так обрежу, вот так.
Прийшли в якийсь парк тут.
Нет, я вот так сделаю.
Давай мы тебя
Вот так модно, вот так.
Я вже дуже хочу спати. Дуже сильно.
Вот так, вот так.
Что такое?
Ай, сниму. А что такое? А до скольки начинается? Дайте минуту.
Там горы.
Беда, что если дети запрятали мой телефон.
Давайте сегодня Нас хоть не закрыли.
У нас будут прятки не только...
Пока.
Будем не только детей искать, а еще и телефон. Ладно.
Телефон.
Смотрите, какой красивый балкон. Я когда, я когда в Германии
А, цветочный прям.
Не, flower bal...
жила...
Как будет балкон на английском?
Слышь?
Смотрите, сколько, смотрите, сколько
Balcony. Так и будет.
Flower balcony flower.
самолетов летает. Все, идем.
Усім доброго раночку. От, сьогодні вже день Ікс. Ми зараз будемо їхати вже на змагання. Я п'ю чай, вже зібрана. От, і будемо зараз виїжджати. Вони, правда, такі синці просто <laughs> капець. Збираємося з думками. Все, ми сіли в метро. Нам їхати п'ятнадцять хвилин. Там дівчатки. Саша. Всім hello. Ми йдемо в зал. Шукаємо. Бодя. Ось. Йдемо по метро, у мене тут помпони. Отак. Ну, коротше, жесть. Ми пішли не в ту сторону, вон Влада така ж сама. Така. Владика со спины подсниму. Вот они! Боже! А ты видела ее лицо? Влада! Влада!
Это очень мило просто.
Мы такие одинаковые? Ну, я собі во влог ставлю. Вика ж какая-то злая. Усім hello. От ми чекаємо на нагородження. Я взагалі нічого не знімала. От, ну тому що я дуже була е, вовлечена в процес.
Мне так макияж нравится такой.
Да, мені дуже так подобається. Потрібно йти гуляти з ним. Така тут атмосфера. І, а, забрали. Забрали вон медалі там, кубки. А ще я пригнула махом вперед і фляг. Бодячка. Дуже втомлена. Там дівчата, що вони роблять? Щось роблять.
Я не все, я оставила Олесе, а...
Усім добрий ранок. Зараз скільки? п'ять шістнадцять. Ми виїжджаємо з квартири, їдемо на море. Ура!
На море плюс семнадцать, ладно, тут плюс десять, там плюс семнадцать.
Ну нічого, головний факт, що ми на море їдемо.
То есть тут мы в одной, там тут в двух штанах, там сможем быть в одних штанах.
І що? Мама вміє кайф обламати. Усім hello. Ми йдемо <laughs> їхати в квартиру. А? Все. От, ми йдемо е, шукати таксі, чи на чому ми поїдемо, і їхати заселятися в квартиру. От ми поїли, ми з вами їли мусаку. Це традиційне болгарське блюдо, до речі, дуже смачне. От, нам якось Олеся Олегівна дала спробувати, і вона нас підсадила. Ось, подивіться, який гарний торговельний центр. Він такий великий. І ще я виглядаю нормально після семи годин в автобусі. Нормально. Коротше, ми йдемо на море. От. Ви Варта. Кайф. Коротше, я забула жилетку і мені холодно. Тому я йду знову в готель, щоб взяти жилетку. Коротше, якось так, тому що на вулиці прям дуже холодно. А я ще в лосинах, і я, може, одягну ще якісь штани, тому що, ну, прям дуже холодно, а біля моря ще аж холодніше. Коротше, отака от я. Коротше, я взяла вже жилетку, вже йду до наших. Е, в, коротше, на пляж. Е, я йду через такий гарний парк, такий скверик. І чесно, зараз розверну, це такий кайф іти самой, тому що, типу, ти йдеш, тебе ніхто не чіпає, нікуди, ніхто не каже, куди йти. Ну, типу, я знаю, куди йти. Я спитала мами. От, от подивіться, яка краса. Ну просто, ну, мені дуже подобається цей скверик. І тут взагалі Варна дуже прикольний город. Вона мені а, нагадує... Ой, я вже на пляжі. От, вона мені нагадує Братиславу чимось, але тут, типу, спокійніше, якось затишніше. Ну, подивіться, тут уже прям осінь-осінь. От, і це прям кайф. Ось. Угу.
От, ще я йду на море просто. Ще, до речі, тут, коротше, коли там йдеш, або там ми їхали на таксі з торгівельного центру, ми їхали в готель, потім вам покажу кусочки, як виглядає наш готель. Просто не встигла. От. О боже, я на пляжі! Я на море! Ось! На морі. От. Просто. І, коротше, тут стоять в... Просто ти, типу, йдеш по вулиці, і тут стоїть тебе в горшках пальма. От, це пальма. І ще прикольно, що мене ніхто не розуміє, тому що українську, типу, складніше зрозуміти, чим, ніж російську. А подивіться, я вже на морі. Боже, в мене щастя. Щастя переповнює. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. О, ще мені чорний кіт перебіжав дорогу. Вон, вон наші фоткаються на морі. Ну, кайф. Забула я про влог. Ми ще на морі. Я вже змерзла.
А вот эти камни, это для того, чтобы воду э, сдерживать, когда сильный шторм, чтобы вода не била об стену, они бьется волнами об камни, и волнорезы, а потом только идет сюда.
Ух ты.
Это тут, получается, даже в бухте поднимаются такие волны, у них ширину.
Конечно.
The best печеньки.
Тоже где-то. То есть, в принципе, можно сказать,
Собаки нападают.
<laughs>
что ты почти в Стамбуле.
Ну, это почти не считается.
Черный тоже.
Люди, ну, там тоже хоть...
Hello.
У меня Эми, у меня Эми, когда была э, маленькая, я старалась с ней выезжать куда-то, да, куда-то выезжать.
<laughs> От ми гуляємо по парку. Тут парк, подивіться, який гарний фонтан.
Мы там в Лоли ездили, Оля, Оля ездили с ней.
Дуже гарний. У нас знову вся банда. Ля-ля-ля.
Ездила в парк Глобусе. Естественно, выезжали с ним.
Кайф. Подивіться, друзі, гранати просто на дереві. Це капець.
Так я же, у меня сильно светло, например.
Усім hello, подивіться. Яка краса. Ми, коротше, йдемо вже до квартири. У мене просто оніміли ноги, тому що я мочила їх в морі. І вони, коротше, холодні, я ще в шльопках. Коротше, мені холодно. Добре, що ми йдемо до квартири вже. Усім hello-hello. Сьогодні у нас друге, ні, друге, перше жовтня. Усіх вітаю з початком нового місяця. От, а ми ще в Варні. От, ми зараз з мамчиком. Мамчик, замахай.
Йдемо шукати сувеніри. Я дуже хочу собі якийсь пам'ятний сувенірчик з Болгарії. Ні, ну в мене вже є сувенірчик, ми тільки що купили, зараз покажу вам. От, ми зайшли в типу Єву. І я собі купила ось таку от гігієнічку. Ну, мама купила, я просто обрала. <laughs> Отаку. Вона, коротше, пахне бананом і полуницею. Дуже класно, і вона дуже класно зволожує губи. Мені дуже подобається. От. Я взагалі, я фанат гігієнічок, помадок таких. От. І тому, і тому ми з мамою зараз гуляємо, потім ще зайдемо на море, тому що мама дуже хоче на море.
Надо копеечку бросить морю.
Да. От. А, і...
Может, мороженое?
Мам, ну яке морозиво? Ну, це гониш. І сама мама йде з термосом теплого чаю. І пропонує морозиво. Ну ти. О, диви, дельфін. О, пам'ятник. От, і отак от. І ми зараз гуляємо. Тут дуже холодно, прохолодно, господи. Холодно тут. І ще тут чайки, подивіться. Вон, та не мама, а чайки. От тут зараз дуже холодно, і ще був е, дощ, і тут, коротше, е, дуже все похмуро, сиро.
Мама чай?
Та я потру на удачу. Хочу багато грошей, заробляти сам. От. <coughs> Прикольно. От. Так, фотою маму з дельфіном. Подивіться, який гарний браслетик. Просто. Офігеть. От. Йдемо ми з мамою тепер на море. Мама вже біжить там на море. <laughs> Я просто йду. А, у мене ногу свело. Там Варна написано. Усім hello, коротше, ми вже поїли, скупилися в супермаркеті. Отут, от, в цьому велетенському просто торгівельному центрі. Зараз йдемо на автобус. Ну, шукаємо.
Это шестнадцать ноль ноль.
тридцять шість сімдесят вісім.
Добрый, шестнадцать ноль ноль Руссия, шестнадцать ноль ноль Бургас. И нету больше на.
Вот это.
А, ну пятнадцать ноль ноль.
Ліза. А, капець. Та нічого, Павло в тебе показує.
Вот, на Одессу пятнадцать ноль ноль, одиннадцатое поле.
Так, ну що, ми вже сидимо в автобусі додому. От, е, Варна Одеса. Ой, Варна Дніпро, але у нас буде пересадка в Одесі на інший автобус, коротше. От. Я, я була дуже рада, що ви подивилися цей влог, тому що він був дуже насичений, дуже цікавий. От, тому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. От. Сподіваюся, буду знімати влоги частіше, буду намагатись, тому що мені дуже подобається і дивитися, і знімати їх. Головне не забувати, тому що коли ти постійно так от в русі, у тебе хаос, якісь події, то дуже складно пам'ятати, що ти знімаєш влог. Але я буду намагатись знімати їх частіше. Усім дякую за перегляд, усім па-па. Буде криво, косо. Ля-ля-ля.